Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні акційні пропозиції до 6 жовтня, а також пропозиції мінус 25% від ціни та акції 1 дорівнює 2. Ланчбокс пластиковий 74, миска в горохи 49. Набір стопок у чохлі, тут 4 штучки невеличкі, ціна 69 гривень. Турка скляна для приготування кави 64. Салатник скляний 88. Глечик з пластиковою кришкою 88 гривень. Цукорниця скляна 22. Блюдо люмінарк в чорному кольорі 74. Піднос пластиковий в квіти 49. Тарілка блакитна люмінарк десертна 58 гривень. Тарілка десертна біла 49. Маленька квадратна ємкість для сипучих, гарно закривається кришка герметично 64. Миска пластикова ягідка з кришкою 44, об'єм 3 літри. Підставка для столових приборів на два відділення 44. Діє акція до 7 жовтня мінус 25% на товари для діток. Пляшечка для напоїв 74 гривні з трубочкою. Ось такого плану. Жовтенька смайл 74 також. 81 гривня стакан дитячий з кришечкою та трубочкою силіконовий. Пластикові горнятка з двома ручками. Ось такі класні каченятка 29. Є ще ось такого плану з кришкою та ложечкою в малиновому кольорі та жовтому 33 гривні. Силіконова дитяча пустушка скошена 33 для хлопчика та дівчинки. Пластикова підставка для ножів 44. Трос для білизни 20-метровий 55. Килимок придверний напівкруглий, кольоровий 77 гривень.
Килимок ПВХ універсальний 65 на 40, ціна 74 гривні. Пластикова полиця білого кольору 129. Ось так виглядає розкладна. Вішалка підвісна, тут 8 гачків, ціна 39. До 10 жовтня діє акція на гачки для ванної кімнати 1 дорівнює 2. Набір з двох гачків смайли 29. Такий варіант також 29. Силіконові 4 штучки 34. Набір для раковини, пробки та сітка 17 гривень. Пробка силіконова також 17. Блакитна та салатова. Щітка для миття вікон з водозгоном 44. Маленький пластиковий контейнер для зберігання 12. Підставка пластикова для зубних щіток та пасти 29 у двох кольорах. Пластикові мильнички, тут водичка стікає, є такий відсік, ціна 22 гривні. Тримач металевий для рушників, фігурки різні, одного кольору. Ціна його 44 гривні. Килимок круглий для раковини 24. Йоржик для унітазу з металевою ручкою, ціна 64. Є ще ось такий варіант дешевший з пластиковою ручкою 27. Штора для ванної кімнати клейончаста 1,80 м на 1,80 м 99. Є ось такого плану пакетику дешевша 24. Відро з поворотною кришкою для сміття 64 в сірому та коричневому кольорі. Серветки віскозні 5 штук 22. Набір губок кухонних 3 штуки 9 гривень. Є ще такий набір за 14, упаковка 2 штуки. Корм для котиків 36, упаковка 400 грамів. Риба та класичний. Насадка змінна для плоскої швабри 55.
Розмір 45 на 14 і є велика палітра кольорів. 88 гривень ось така насадка для швабри. Дуже класна річ зараз швабра з короткою ручкою для миття вікон 24 гривні. Чашка димна 44 гривні. Бокали для вина. Тут вказано за синє небо, слава Україні, за жовте поле, слава ЗСУ та за перемогу 99. Чашка біленька в листочки чорні 77 гривень, 330 грамів. Керамічна чашка День козацтва 59. Скатертина ПВХ прямокутна двостороння 88 гривень. Розмір 100 на 137 см. Склянки високі 3 штуки 64 гривні. Набір бокалів 149, 2 штуки. Тримач магнітний для кухонного інвентарю, поміщається тут 4 ножі з великою сокирою 49 гривень. Ось такий ніж кухонний 69, металевий. Є ще керамічні у чорному та червоному кольорі 64 гривні. Турка для приготування кави 119. Нержавіюча сталь. Штопор автоматичний на батарейках 129. Сковорідка антипригарне покриття діаметром 28 см 249 гривень. Ложка шумівка нержавіюча сталь 59. Форма силіконова для випікання 55 гривень.
І от серіал «Офіс» повертається. По-перше, з жіночої адаптації.
Ось такого плану ведмедики, різні кольори 27. Кухонна дубова дошка 25 на 35 см, ціна 139.
Ще одна новина, яка, можливо, ще більш продовженням того самого оригінального.
Дошка бамбукова 69 гривень. Я дякую вам за перегляд. На цьому буду завершувати відео. Гарного вам дня!